Кількість любителів підводного полювання на рибу серед волинян невпинно зростає. Останнє тому підтвердження – передноворічна корпоративна вечірка волинських дайверів на березі водосховища в Хрінниках. На Волині традиційними місцями відпочинку у літню пору вважаються чомусь північні райони області, де багато річок та озер. Але й тут, всього за якихось 30 кілометрів на південь від обласного центру, на межі Волині і Рівненщини, можна віднайти місця з великим туристичним та рекреаційним потенціалом. Цю рукотворну водойму, відому як Хрінниківське водосховище, збудували на річці Стир ще всередині 50-х років минулого століття. Має вона 37 кілометрів довжину по периметру і займає площу 3300 гектарів. У тому, що водосховище у Хрінниках багате на рибу, гості з аквалангами переконуються досить швидко. Для досвідчених підводних мисливців полювати таку здобич не проблема. Так само, як і зварити смачну юшку на відкритому вогні. Нинішня зустріч у Хрінниках знакова. Корпоративна вечірка на березі водосховища об'єднала ковельських і луцьких прихильників підводного полювання. Цих людей єднають не партійні квитки, а життєві інтереси. А це матеріал міцніший за будь-яку ідеологію. Під Новий рік у Волинському клубі любителів підводного полювання не забули відзначити і найбільш умілих мисливців у аквалангах. Спеціальні дипломи та призи для учасників підводного полювання підготував єдиний на Волині спеціалізований магазин спорядження та аксесуарів для підводного плавання «Алігатор». До речі, аби відправитись на підводне полювання у повній бойовій готовності, дайверу потрібні як мінімум спеціальний костюм, заправлений акваланг, ласти та зброя. Таке мисливське екіпірування на ділі обійдеться власнику в кругленьку суму, причому в доларовому еквіваленті. Але кожен із цих чоловіків неодмінно спокуситься на таке, навіть якщо для цього потрібно буде півроку харчуватися лише власними трофеями з дна водойми. Такими є закони жанру. Один із співвласників магазину «Алігатор» в обласному центрі Володимир Коренга також серед тих, хто не цурається пірнути у крижану воду. Аби досконало знати переваги та недоліки спорядження, яким торгуєш, варто випробовувати його на собі.
Відкрили цей магазин в надії, що нас мало, але буде більше однодумців. Я думаю, що це такий вид спорту, вид відпочинку, який буде розвиватися. І я думаю, наші ряди будуть поповнюватися.
А ось такий десант ковельських дайверів висадився днями на березі озера Сомен. Сам зовнішній вигляд прибульців недвозначно свідчив про те, що підводний світ місцевого озера побачить таки справжнє новорічне шоу з ялинкою та Дідом Морозом. Для відеооператора і аквалангіста з багаторічним стажем Володимира Савосюка відзняти унікальні кадри під водою – професійний виклик. Тому в ділі знадобляться і саморобний водонепроникний бокс, і перевірена на міцність відеокамера друга.
Здається, все готове до початку підводного карнавалу. Перед зануренням у крижану воду є час і на те, аби поспілкуватися з журналістами.
Сегодня мы просто решили не стрелять рыбу, ничего, отдохнуть на берегу озера Сомин, отметить прошедший Новый год, ну и пожелать всем рыбакам, охотникам, большого, как говорится, хвоста <laughs> большого рыбьего, ну и здоровья в первую очередь.
Роль Діда Мороза екстремала, хоча й не з легких, але цікава. Як зреагують на таких персонажів мешканці підводних глибин озера, поки що невідомо. А от на березі у Діда Мороза аквалангіста цілком земні бажання.
Всех с Новым годом! Счастья, здоровья, успехов, хорошего отдыха, рыбалки.
Новий рік, він і під водою Новий рік. Ялинка занурена на 10-метрову глибину – ще один обов'язковий атрибут свята. Свята, яке не знає обмежень і кордонів. Ні на землі, ні на воді, ні під водою.
А рыбак рыбака узнает издалека, кто поймал крупнее рыбу, у того длиннее рука. А рыбак рыбака узнает издалека, кто поймал крупнее рыбу, у того длиннее рука.